Є знижки на Смарт Омега 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
На позиції їдемо на світанку. Частина шляхів на Покровському напрямку під ворожим вогнем. По дорозі згорілі автівки та вирви від снарядів. Мінометники на псевдо Коба, Цой і Дєд їдуть міняти бійців. Вони стежать за небом, бо окупанти будь-якої миті можуть вдарити FPV-дроном. У дорозі напругу намагаються змінити жартами.
Як на війні. О, настроение. Самое главное, що коллектив такий.
Бійці 68-ї єгерської бригади щодня зупиняють штурми на одному із флангів міста Селидове. Ворог тисне піхотою та застосовує важку техніку.
В основному йде піхота, от розкажіть, як відбуваються їхні штурми?
Сначала идет артподготовка, артиллерия начинает обрабатывать.
Артиллерия или авиация, бьют авиацией, потом артиллерия, дроны.
Обрабатывает авиация, потом минометы, пошла пехота. Такое чувство, как будто их штампуют там за посадкой. Тобто Идут толпами. Толпами просто тут берут массой вот так.
На максимальній швидкості пікап везе бійців до заздалегідь призначеного пункту.
Когда вони штурмують, <coughs> з бліндажа не виліз.
Все, давайте, выгружаемся, пацаны.
Лічені хвилини на розвантаження боєкомплекту, речей та харчів, і ми повертаємось назад.
Все, все, все.
Ці троє бійців їдуть відпочивати. На бойових позиціях вони були декілька днів. Серед них шеф каже, роботи чимало, бо ворог накопичує нові сили та хоче просуватися вперед.
Ворог змінює тактику, ворог змінює, казав, і часом де піхота, часом де і багато артой криє, багато літає, багато зараз є півішок, багато появилось дронів, скидів, що його навіть не бачить, він летить. Як ворог йде, стріляємо більше. Ворог стоїть на місце, менше стріляємо. Залежить як від ворога.
А зараз, ну, він йшов ці...
Сьогодні зранку і почав вже йти. Почали вже рух, почав ворог йти, почали вже більше стріляти.
Складніше стало й доїжджати до позицій, каже військовослужбовець на псевдожит.
Коли сам їдеш, воно якось по-іншому, а коли з людьми, в голові постійно, щоб люди всі цілі вернулись, помінялись.
Працює армієць із напарником Андрієм. Хлопці кажуть, кожну поїздку стараються продумати, втім не завжди виходить, як запланували.
Чотири півішки ми зловили її. Ну, а ми хлопців вивозили. Ми вивезли трьохсотих, вивезли, хлопців живих вивезли. Їхали на спущених колесах, але ми приїхали.
І таких випадків чимало, від FPV рятують реби та вправність водія, розповідає Андрій.
Є на деяких ділянках, що вже і півішки на дорогах лежать. Особливо, як ночі їдеш в ночниках, практично їх не видно. Можна спокійно наїхати на їх.
Розриває колесо, і ти вже все, повністю вже стаєш, машина стає, і ти вона вже може не їхати. Репка дуже хорошо допомагає від півішок. Вони просто бачать точку, а не бачать машини самої. І приглушує самі півішки.
На Покровському напрямку штурми не припиняються ані на мить, кажуть бійці. Натомість окупанти дещо змінили напрямок просування. Якщо раніше це був напрямок Михайлівки, то зараз південніше Цукуриного та Українська. До самого міста Покровськ, яке під постійними обстрілами, 7 кілометрів від лінії бойового зіткнення. З Донеччини Олександр Кривокульський та Олександр Нагорний, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».